Михайлу Погребинському оголосили підозру у держзраді. Сьогодні буду розповідати, хто він такий. Радіти цьому насправді нема чого, тому що Погребинського успішно випустили за кордон перед тим, як оголошувати оцю підозру. А зараз поясню, що це за покемон такий Погребинський. З Погребицьким не плутайте, будь ласка. Та ще потвора і доволі древня. Погребинський народився наступного року після закінчення Другої світової війни. Народився в Києві, вчився на фізика і працював інженером в інституті мікроприладів. От так би собі і працював, але під кінець гласності, уже у кінці 80-х, на той момент уже 43-річний Погребинський вирішив спробувати себе політтехнологом. Допомагав Юрію Щербакову на виборах народних депутатів СРСР. До речі, членом КПРС при цьому Михайло не був ані дня. Так, таке буває. Причин цього не знаю, але для такої особистості, як він, це щонайменше дивно. Вже у 94-му Погребинський допомагає обиратися президентом Леоніду Кучмі, за що Кучма бере його працювати у свою адміністрацію. А ми знаємо, хто працював, хто очолював адміністрацію президента Кучми. Віктор Медведчук. Власне, як пишуть ЗМІ, саме Погребинський допомагав Медведчуку готувати темники для українських ЗМІ. Тобто був ворогом свободи слова. Те і є, і залишається, власне кажучи. 2004 року Погребинський стає радником у виборчому штабі кандидата в президенти Віктора Януковича, і, судячи з результату, радив він погано. 2012 рік, Янукович уже прийшов до влади, знову вибори, парламентські, знову Погребинський працює.
Ті часи, коли я займався тим безпосередньо і був кандидатом, там просто були, ну, звичайно, були і з тими самими прізвищами люди, не без того. Але, ну, от такої нахабної лінії, скажімо, коли просто ходити, розповідати, що ти зробив те, що зробив не ти, хто, а твій конкурент чи взагалі київська влада.
Каже Погребинський, сидячи на фоні банера партії регіонів. Ну, <laughs> у нього досвід є, власне кажучи, у політичних маніпуляціях. Потім Погребинський сидів на телеефірах і в дуже хитрий спосіб маніпулював свідомістю глядачів.
Оскільки зараз намітився спільний шлях української влади і української опозиції у Європу, де двері, я вважаю, зачинені, але шлях намітився. Якщо влада буде діяти саме в цьому напрямку послідовно, Ну, скажімо, повна відмова від якихось домовленостей з Митним Союзом, з трубою і так далі, підписання асоціації. Я думаю, що це буде підстави для створення вже справжнього, без Затуліна, потужного проросійського політичного руху.
Європа вас не чекає. А якщо ви підете у Європу, то ви мало того, що в неї не попадете, ще затягне через це з собою Росія. Тому ідіть в Росію одразу. А США? Так США вас використовують для своїх власних інтересів. Ви їм нафіг не здалися.
Уже сам факт, що візит відбувається в Україну і в Грузію після візиту Обами до Москви, говорить про те, що це свідома політика, яка Сполучених Штатів і нової адміністрації, яка мусить показати українцям і грузинам, і світу взагалі, що Сполучені Штати не відмовляються від своїх зобов'язань по відношенню до цих країн і, власне, не відмовляються від своїх планів використати ці країни як певний форпост американських інтересів на пострадянському просторі.
2012 рік знов-таки Погребинський починає працювати в українському виборі Віктора Медведчука. Чи то громадської організації, чи то партії, яка мала просувати в Україні ідеї інтеграції з Росією і руського міра. Мабуть, знову Медведчук насидів у кума багато грошей, тобто не знову, це перший раз тоді було. І все, власне, вилилося у одне велике нічого. Адже білбордів було багато по всій Україні цього українського вибору, листівок було багато, а український вибір ніби й був, ніби його і не було. До речі, в молодіжці цього руху свого часу був Олександр Качура, нинішній член президентської фракції «Слуга народу». А під час фіналу Євромайдану Погребинський уже неочікувано критикує свого колишнього патрона Віктора Януковича. Ні, не через те, що Янукович тиран, сатрап та вбивця, а через те, що Янукович застосовує занадто мало сили для боротьби із агресивними радикалами.
В найнесподіваніші форми.
Пише сайт «Тексти» у розділі псевдосоціологів. Після парламентських виборів 19-го року Погребинський назвав ОПЗЖ найбільш опозиційною партією, принижував голос і розповідав про поразку радикалів знов-таки на виборах. Виправдовував закони 16 січня, прогнозував релігійні зіткнення після отримання Томосу, стверджував, що це Росія потрібна <laughs> США, а не навпаки. Називав реакцію української делегації на повернення Росії в ПАРЄ знущанням над іншими європарламентарями. І обурювався, що слова Зеленського в бік Росії – це хамський тон та хуліганство.
Зеленский же страшно любит Эрдогана за эти байрактары. Вот когда эти байрактары как птички попадают на Донбассе, как если не удастся договориться Хотя бы хоть как-то договориться с Москвой. И Москва таки, я имею в виду Западу, американцам. И Москва просто вынуждена будет поставить более-менее современное вооружение на Донбасс. Это закончится тем, что эти все байрактары умрут.
Також Погребинський переконував, що в Україні є активісти, які налаштовані проти будь-якого компромісу, цитую, із людьми Донбасу і хочуть моноетнічної нації. Ну і взагалі він постійно казав, що, бачите, так звані ЛДНР – це та сторона, з якою треба домовлятися, і що вони буцімто якийсь там суб'єкт. І, звісно, заперечував те, що це є маріонетками Кремля. Ще дуже цікава річ, Погребинський виправдовував Дубінського.
Я считаю, что Дубинский замечательный результат. Конечно, он очень квалифицированный депутат, но тут слов никаких нет. Но вот он пытается как бы представить себя сидящим как бы между стульями. Вот есть стулья, которые там Шабунины и прочие уроды, которые, значит, используют там влияние как бы на и связь с американским посольством, да, изображают из себя борцов с коррупцией и так далее. На самом деле на этом зарабатывают деньги и, ну, на самом деле сами являются коррупционерами.
Пане Михайло,
Значит, это выбор, сейчас закончу очень коротко, Это выбор в пользу того, что вот Шабунины все это как бы американцы, да, и наши как бы опекуны нашего государства.
так.
С другой стороны, в словах значит, Дубинского есть какие-то разговоры, упоминания о том, что порадуется государство-агрессор. Да что ему радоваться, тому что оно может только иронизировать по поводу того, как вы как бы замечательно боретесь с Россией, с русским языком, со всем таким, а потом получаете от американцев как бы подножки.
Я б вам навів ще багато цитат, власне кажучи, того, що було згадано вище, але, як ви знаєте, канали Медведчука у Ютубі пішли за руським кораблем, тому без цитати. Якщо що, можете деталі почитати на сайті тексти.org.ua у, власне, розділі «Псевдосоціологи». Наприкінці березня цього року у Погребинського провела обшуки СБУ, і після цього, буквально за кілька днів, він покинув територію України. Вирішив, куди б ви думали, до Будапешта, в Угорщину. А нещодавно вже правоохоронці заочно повідомили підозру у державній зраді близькому до кума Путіна Віктора Медведчука, політтехнологу Михайлу Погребинському. Звісно, вони не повідомляли кому це повідомлення, ця підозра була пред'явлена, але опублікували фото, там і так все ясно, хто це і де це.
І тепер таке запитання, а чому цього пана випустили? Як, якщо в нього вже провели обшуки? Питання залишається, мабуть, риторичним. Друзі, я вам дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал через Монобанк, через YouTube спонсорство та через Patreon. Внизу можете знайти посилання на всі ці речі, які допомагають продовжувати життя цьому каналу. Також пишіть ваші коментарі, ставте лайки обов'язково, підписуйтеся і поширюйте це відео у ваших соцмережах. І також закликаю допомагати Збройним силам України, як тільки можете, підтримуйте їх, тому що вони наші янголи-охоронці. Все, друзі, і не забувайте, що все буде Україна.